Чи був ти коли-небудь в розмові, де аргументи співрозмовника просто крутяться по колу? Наприклад, коли твоя партнерка каже: «Я знаю, що ти мені не все розповідаєш, тому що ти таємничий». Або коли колега наполягає: «Це найкращий підхід, тому що він найефективніший». Або коли твій керівник говорить: «Ми повинні дотримуватися цього процесу, тому що це наш встановлений процес і саме тому він найліпший». І ти залишаєшся думкою: «Стоп, що?» Такі моменти можуть бути неймовірно дратівливими. Ти відчуваєш, що щось не так з логікою, але важко точно визначити, що саме не так. Ти навіть можеш почати сумніватися в собі, думаючи, що, можливо, пропускаєш щось очевидне. До речі, тобі обов'язково варто поставити лайк і підписатися на цей канал, тому що це канал, на який варто поставити лайк і підписатися. Це ж очевидно, правда? Це був приклад кругового міркування. Але серйозно, якщо ти вважаєш цей контент цінним, лайк і підписка дійсно допоможуть підтримати український контент і допоможуть цьому каналу рости. Отже, кругове міркування також відоме як циклічна аргументація або петля в аргументації. Вона виникає, коли чийсь аргумент припускає саме те, що він намагається довести. Це як намагатися підняти себе за шнурки чобіт. Це просто не працює. Висновок прихований у передумові, що робить аргумент ідеальним, ідеальним колом без фактичного доказу чогось. Давай зараз подивимось на деякі реальні приклади того, як ця помилка проявляється в нашому повсякденному житті. Уяви, що ти на співбесіді, і інтерв'ювер запитує, чому ми повинні взяти тебе на роботу? І ти відповідаєш, тому що я найкращий кандидат на цю посаду. Це класичний приклад кругового міркування. Ти, по суті, кажеш, ви повинні найняти мене, тому що ви повинні найняти мене. А, або давайте розглянемо таку суперечку в стосунках, де хтось каже, я знаю, що я правий, тому що я завжди правий у таких речах. Знову ж таки, це циклічна аргументація в найбільш дратівливому вигляді. Вони використовують свою нібито правильність, щоб довести свою правильність.
На роботі ти можеш почути щось на кшталт «Цей проект буде успішним, тому що це успішний проект». Або в університеті ти повинен дотримуватися цього формату, тому що це наш встановлений формат, і саме тому він правильний. Ці аргументи насправді не надають жодних реальних доказів чи міркувань, вони просто створюють петлю в аргументації, повторюючи висновок іншими словами. Причина, чому кругове міркування може бути таким переконливим, полягає в тому, що воно часто звучить впевнено та авторитетно. Коли хтось викладає свій висновок так, ніби це очевидно, ти можеш відчути тиск, щоб прийняти його. Крім того, в емоційно напружених ситуаціях у тебе може бути, може не вистачати психічних ресурсів, щоб помітити цю циклічну природну, природу аргумент, цієї аргументації. Тож як ти можеш відповісти, коли хтось використовує кругове міркування проти тебе? Ось кілька практичних стратегій. По-перше, попроси докази чи приклади, які підтримують твердження людини, яка говорить цей аргумент, окремо від самого твердження. Наприклад, що змушує вас так думати? Чи можете ви навести конкретні приклади? По-друге, м'яко вкажи на кругову природу аргументу. Наприклад, я помічаю, що ваша причина така ж, як і ваш висновок. Чи могли б ви пояснити, як ви дійшли до цього висновку? По-третє, переформулюй розмову, щоб зосередитися на конкретних фактах і спостереженнях, а не на абстрактних твердженнях. Наприклад, замість того, щоб говорити, що ви завжди правий, чи можемо ми розглянути конкретну ситуацію, про яку ми говоримо? По-четверте, якщо ти на керівній, керівній посаді, показуй приклад хорошого міркування, пояснюючи свій процес мислення крок за кроком, показуючи, як ти дійшов до своїх висновків через докази та логіку. По-п'яте, коли помічаєш, що використовуєш кругове міркування, визнай це і спробуй надати фактичні докази чи міркування замість цього. І це не тільки покращує розмову, але й показує хороший приклад для інших. Пам'ятай, мета не в тому, щоб виграти ем, спір чи довести неправоту інших. Мова йде про підтримку чіткого мислення та чітко, чесного спілкування, навіть коли інші намагаються використовувати кругову логіку, щоб тиснути на тебе чи маніпулювати тобою.
Якщо тобі було корисно це дослідження кругового міркування, будь ласка, постав лайк і підпишись, щоб підтримати цей канал та допомогти розвивати український контент. Твоя активність має реальне значення. Також мені було б дуже цікаво почути твої історії про кругове міркування в коментарях. Чи стикався ти з ними на роботі, у стосунках чи під час дискусії? Як ти відповів або як би ти хотів відповісти? Твої історії і коментарі можуть допомогти іншим розпізнавати та впоратися з цією поширеною логічною помилкою.